Постійно проводимо стрільби в морі, вдень та вночі, проводимо стрільби по надводним та повітряним цілям, також проводимо стрільби в русі та по рухомим цілям. Кожен з нас повинен досконало знати свою зброю та вміти її миттєво застосувати. Така практика є вкрай важливою, адже дії кожного мають бути відпрацьовані до дрібниці. Від цього залежить професіоналізм екіпажу та наша злагодженість. Особливо сьогодні, коли ворог намагається атакувати шахедами і переважно вночі. Тому сьогодні тренуємося, захищаємо, пильнуємо, досконаємося.